Всім привіт, слава Україні! Ранок наступного дня. Загнав я, значить, сівалочку, чуть-чуть обдув, так прям, ну, образно скажемо, даже примітивно. Воно цього робити, в принципі, не потрібно, треба робити це все діло після сезону. Ну, але вже так вирішив доглядати, що кожен день або кожен вечір, коли є час, чуть-чуть продуть там, чисто символічно повидувати ту масу пилі, десь може ще якусь там камінинку, щось там іще. Ну, в общем, обслужив трактор, всі фільтра повидував, все як має бути. По культиватору, як і говорив, приїжджав сервіс. Значить, змістили вони, змінили, верніш, перестановку лап. Як воно тут це все діло, виходить, виглядає. Туди і туди назад поставили ширші лапи, чим були. Отут оцей брус відрізали, змістили оцю лапу сюди. І тому вийшло, що ззаді ширша. Тепер колесо, виходить, змістилося сюди, бо в мене ж була проблема, я ж показував у відосах, що коли колесо стояло на оцій ось позначці, впирається, коли ми хочемо вимілити, впирається в лапу. І, звісно, культиватор не працює. Зняв я був лапу, культиватор запрацював. Що-що, а сервіс у Велесагро на вищому рівні. От і для чого потрібні отакі відео з критикою, для того, щоб виправити ті чи інші конструктивні проблеми, болячки, чи як правильно це діло назвати. Зробили. Тепер, аби був час і була можливість, і було що робити культиватором, попрацювали б ним би. Якщо виявилися ще якісь би дефекти, теж це все я б сказав би у відосі, і все це діло виправили. Плюс привезли коток, задній коток. Хоча я про нього нічого і слова не сказав. Це, скажімо так, старий зразок. І от тепер труба спіральна. Це вже новий зразок. І так більше нічого, в принципі, по культиватору. Тепер його треба тільки в роботу. Якщо дійсно пропали ті всі проблеми, які я говорив, то агрегат буде бомба. І в кінечному результаті не до блогера, а до обичного фермера, якщо хто захоче купити даний культиватор, приїде він уже отакий конструктивно виправлений, все по красоті, і людина буде працювати, і ніяких проблем з ним не буде. От для чого потрібно десь інколи казати, як воно є, да? Що те чи інше не працює або працює не так, як треба, і тому подібне. Так що це не, як там, не обсирання, як писали в коментарях, а критика з приводу того чи іншого. І вона, звісно, виправляється. І тепер надію, що культиватор буде працювати. По культиватору ясно, сівалочка прицеплена. Зараз батя бере у городі цю ж графітку чи тальку, чи як вона називається, графітно-талькова змазка, чи як там.
І будемо перти на поле сіяти кукурузку знову. Так що не перемикайтеся, далі буде. Їдемо вже на поле, видувся, все зробив, що треба. Продувся, привіз батя графітку ж цю. В одному магазині не було, в другому була, але двох видів. 25 кілограм щось там за копійки, або якась там прямо на відрі написано Green Play, 2700 з копійками за 5 кілограм. Привіз таке відро 25-літрове. Ну, думаю, це ж, мабуть, повне. Повне відро. Коли там на дні отак, так ми в маленьке пересипали, нащо те велике з собою тягать. Сьогодні що ми будемо сіяти? Сьогодні ми будемо сіяти все підряд. На одному полі вгилимо остатки вніса. Плюс Red GT досіємо, переїдемо на іншу площу, там будемо сіяти вархол. Купували ми його в Ерідоні, Серега, тобі привіт. Будемо сіяти його. І оце не знаю. Потім, скоріш за все, будемо ставити сошники на добриво, так як ми в себе на площах їх сняли, тому що, щоб, ну, лишній раз з собою не тягати, зачем вони нам треба, як ми сіємо без добрива, у нас безводний внесений. Тобто, зачем нам це геморой засипатися, то есть вирішили в цьому році працювати так. І ставить сошники на добриво, щоб вже ж надати послуги, так як люди сіятимуть з добривами. А потім, мабуть, відсіять сою собі. Надо ж мигалочку виключити. Відсіять собі сою, потім переналаштовуватися на соняшник, відсіять соняшник усім і тоді відсіять собі, так як на соняшник буде по нулю. Чи так воно вийде, чи не вийде, чи може, блін, кукурузу відсіємо собі, потім собі відсіємо сою, тоді опять на кукурузу. Ну це граться, переставлятися з дисками, от і всі виталкувателі і так далі, блін. Наверно, все-таки з кукурузи. Ну там, в общем, аби все ладило, все було чітко. Значить, учора я в 6:30 був уже на базі. І відсіяв я, виходить, 29 гектарів. Так що законно я можу сказати, що з 8 до 8 вечора мінімум 40 гектарів можна гепнути без добрив, без добрив. Якщо це ще буде з добривом, то, звісно, менше, так як піде момент по засипанню, це все піде час. А якби щоб у дві сміни, щоб сутками без добрив, добриво було внесено або безводне, або там в зиму, або під культивацію. Сміло в дві сміни 80 гектарів, якби площі ж, звісно, були. От що ви всі пишете, що ви любите навісні культиватори там і навісні агрегати? Та тому що в нас площі не встигаєш розігнатися, як уже треба тормозити. Того воно так і виходить, що нам прицепні не, як, не годяться, не практичні. А от навісні на себе накинув, край відробив там, чи відробив длинні гони, потім край, то есть отак якось.
Так що вчора посіяли ми Red GT, Zenetics вніс. І чоловічку там ще один пайок засіяли, теж вніс. Сьогодні досіваємо вніс, із Red GT там все в кучі буде, те, що в нас на остатках, щоб запечатані мішки осталися. І потім фархол. І ще подумаємо, може, ми поїдемо ще одну площу накриємо, ми її планували під сою, ну, може, під кукурузу, не знаю. Так що, в общем, все в процесі, плани міняються як отак, як у Наполеона. Так що в процесі все розкажу, покажу. На площу їду. Далі буде. Я оце чим більше сію, тим я більше починаю нервничати, що я тут насіяв. Звісно, від мене тут особо нічого не залежить, да? Сівалка сама сіє, да, цей саме веде. Але не знаю, що чим далі в ліс, тим більше дров, да, як ото кажуть, так оце і тут. Чим більше сію, тим більше нервую. З приводу топлива, який розхід? Значить, коли ми сіяли дядь Толі, там були косогори, і отак трактор їхав, і під гору. Всі загінки були там буквально 5 сівалок, що було рівних, а то все в нагрузку, що приходилось переходити на нижчу швидкість. То розхід склав 5,1 літру. Учора, коли ми всі засіяли 29 гектарів в рівній площі, розход вийшов щось там 3 з копійками літрів до 4. Тобто розход радує. Де більша нагрузка, там важкіше, плюс же з міндобривом сіялося. Як не крути, 700 тонна, коли ж як було міндобрива, коли пів тони, понятно що. Бачив відео, до речі, чоловік там на басаку поставив гідравлічний автопілот і тягає сівалку куновську, коротше, якусь навісну. І каже, тільки 110 басак це може, більш ніхто не може. Хотів я йому написати, що ось Масей тягає Атрію, якої 3600 ваги самої, плюс банки засипані, плюс добриво тона. І прей на гору, і в нагрузку, і все їде, все по красоті, тільки він сіє 7 кілометрів, я сію 8, 8,5. Ну не став уже, думаю, чоловіка розочаровувати, хай радується, що Басак такий гарний трактор. Ну, в принципі, в своєму класі непоганий, але ж це нова політика в нього зашкварна, одним словом. Тут площа в нас, ось дивіться, це вона тільки відійшла. Поганенько розробилася, блін. Ну а що ж ти зробиш? Коля культивірував по діагоналі. Сію, вроді би сіється. Тепер таке, якби мов би, і дощика треба було б. Тут дощі заливали, жалілися, що не можна в поле виїхати. Да, тут так земля вже висохла, можна б дощика, щоб волога з вологою зійшлися. Нам не вгодиш, одним словом, а там дощиків і не пише. Температура ночі 4-5.
Тепла. Ну так, посіємо, а там уже будемо ждати сходів. Ну, нервую я, звісно, конкретно. Посіять це посіять. Це одне, а як повсходи, а як що? Блін. Кидає крепко, тому що діагональ ось отак. Та ну воно видно, да, як він культивірував. А я ж сію. Така площа, ну припаскудна. Зараз він там он робить, там де в нас пасіка стоїть в отому краю. Стояла, кажу, стоїть. Там площа ідеальна. А тут, ну а що я її зроблю? Яке є, таке є. Так що продовжуємо посівну. Переїдемо вже на 9, тоді включуся, розкажу, покажу, який посівний будемо сіяти. Гібрид, вірніше, який під назвою Вархол, яке там зерно, всі діла. До речі, тут поставили 73 тисячі висів. Будемо дивитися, спостерігати. Тут в нас буде і вніс Амарок, і вніс, який же ж залишився від вчорашнього калима, там небагато. І Реджіті, ну Реджіті десь отуди вже піде далі. Тут ще, мабуть, Внісовська сіється. На полі стовби, це я саме більше їх терпіть не можу. Ще й два штуки, три штуки. Один вже обсіяв, осталося ще яке? Чотири. Чотири стовпа. Один оціяв, три осталося. Ну, сіє це ще таке, а от з оприскувачем це жах. Коли ще особливо немає гідравліки, щоб складалося, а вручну це все діло, то напряжно. Ну, що ж ти зробиш, не ми їх ставили. Так що не перемикайтеся, далі ще буде. Переїхав я вже на поле, будемо зараз запускатися. Вітер неможливий, сонце. Суше землю так, що капець. Тут розробилося на 5 з плюсом. Під краєм, звісно, є містами грудка, але не критично. Тут будемо сіяти гібрид Вархол. Отакий він на вигляд. Вже все тут засипано, батя попер по обід. Так що запускаюся і працюємо. Товчу 9 гектарів, ніяк не дотовчу. А все просто із-за того, що настільки ми от зависливі такі люди, не знаю, як за всіх казати не буду, а тут за нашу місцевість скажу. Зависливі такі якісь підлі, знаєте, от в когось виходить, і він щось там собі продумає в голові, тільки клац, і воно збулося, все, вже не сіємо, вже стоїмо, граємося. Сію, значить, он, чоловік стоїть, якому треба посіяти 5 гектарів в тій стороні. Не можемо ніяк, давно б уже б засіяли їх даже, але не можемо переїхати, тому що поломка на поломки. А все чого? Сію, по цій дорогі проїжджає чоловічок.
Їхав же ж по центральній дорогі, побачив же, що ми сіємо, треба ж поїхати подивитися, рота ж відкрить, що ж там проїсходить. Тільки він проїжджає, перестає в мене працювати оцей вихід у прикурювач. Це вентилятор, коротше, питання на вентилятор, воно включається, виключається, коли температура там релюха яка стоїть, коли температура масла якоюсь там стає, підвищується, він включився і охолоджує масло в гідростанції. Отут, в гідробачку. Ну, зробили все, он пальця, блін, порізав, ну нічого страшного, зробили все, все працює. Тут під'їду в ту сторону, дивлюся, летить МТЗ-82, я вже поняв, хто це летить. Я вже був готовий до поломки. І он він, де він там, дискує десь, он пилюка стоїть. Суть якова, що їду в ту сторону, дивлюся, не сіє одна секція. Думаю, ну не може бути, зерно там у всіх однаково засипано, то есть зерно там по-любому є. Ну, щоб не ставати, думаю, щоб не було пропуска, проїду в ту сторону. А тоді вже стану, розберу, подивлюся. І що ви думаєте? Знімаю банку, там, де висівний апарат, там такі дві лапки, де вони крутяться, електромотор їх приводить в привід. Одна отак повністю ходить, ноль реакції, немає зацепа, одним словом. Глядь, дивлюся, немає шплінта. Ну, батя привіз шплінта. З того краю зробили, все сію, все прекрасно. З того краю доїжджаю сюди, все, опять став. Опять отута проблема. Тут, виходить, пружинка заскакує, чи згинається, чи що там з нею происходить, і, коротше, вона попадає до цієї пластмаски і немає контакту. Так що посівна під загрозою. У мене немає слів, розчарований далі нікуди, просто, просто. Завжди оце, скільки я себе помню, скільки ми оце працюємо на землі, нам проще було нанімати когось, чим робити самому. Бо тому що коли ми вічно виїжджаємо самі щось робити, от проїжджає там ще один дядь Толя, той, що на газоні, отам, ви вже його бачили. От він теж, якщо проїде, все. Ми стали, репнуло щось, розірвало, колись і вали рвало на сівалках. Коротше, що тільки не творилося. Так оце і тут. Все прекрасно. Погода, поки погода, треба сіяти, да? Працюєш, працюєш, тут хтось проїхав, когось жаба отута задавила, все. Вже не сієм, зато зараз он скакає на тракторі, нервно, довольний. Ой, як хорошо, що когось хтось став, когось не виходить, хтось там, а я ж їду, я ж їду, в мене все хорошо. Ну, воно, знаєте, як приходяще, уходяще, земля кругла, да? Так що жду батю, будемо опять розбирати, будемо опять його робити.
Не знаю, правда, чи надовго. Вже б давно, блін, це закрили, вже б і 5 гектарів би ці закрили, вже б вдома, напевно, були. Ну, а так. Отакі моменти. Ну нічого, по-любому щось нас наладиться, щось та буде. Не може бути такого, що вчителька не стягла, да? Так що я думаю, настроїмо. Все, поїхали, зробилися. Світиться. Знаєте, це час від часу, це як отаке щось трапляється, не хочеться не то, що там щось робити, взагалі нічого не хочеться. Така апатія, що просто забить хер його це на це все, блін, ну чесне слово. Вроді би робиш, стараєшся щось, розвиваєшся, це все ні, якесь без матюхів проїжджає, жаба отут гур, все, все стало, пиши пропало. Прям поет. Так що на сьогодні, я думаю, все, досіваємо і їдемо на базу, ставляємо сошники і завтра їдемо сіяти по найму тим хлопцям, яким пообіцяли, тому що це не діло, це так зараз ми дві сівалки пройду і опять воно щось репне, ну його нахер. Коли сіяли в себе, там нас ніхто не бачив. Ніхто не їздив, їздив тільки більш крупніший фермер, якого так само Масей. Все прекрасно, все чотенько. Інші люди там проїжджали по тій польовій дорозі. Ну тільки оце три чоловіка, оце три в нас тут є в окрузі, все, в нас все стає, все ламається, все не сіє, все нічого, коротше. Ну нічого, розстраюватися сильно не будемо, посівна по плану, робимо, працюємо, стараємося, по крайній мірі. Щось та по-любому буде, правильно? І я так думаю. Так що поки сію, якщо ще щось інтересне буде, то розкажу. Досіяв, слава Богу. Довольний страшне, кажу баті, поздоровляю тебе, кажу, з закінченням посівної кукурузи. Оце й дивіться, те, що я казав в попередньому відео, що там можна 40 і плюс гектарів сіяти, да? Скільки? 8,9. Скільки? 17 гектарів та цілий день. Вже 6 вечора. Пізненько ми десь на полі, звісно, були, десь не дивився, не буду навіть і брехати. Ну суть в тому, що можна посіяти, да, дійсно, і 40 гектарів, а інколи можна посіяти тільки он 15, а інколи взагалі і 5. Да, звісно, це був треш сьогодні. Ну нічого, одним словом, кукурузку свою досіяли. Завтра поїдемо на один калим, на другий калим. Будемо працювати там.
Відсіємо хлопцям, кому обіцяли. І от, понімаєте, от вместо, от такі у нас отут по місності люди, от замість того, щоб об'єднатися там, да, наприклад, ставок взяти якусь там в общину, облагородить його там, ні, там сообща, давай там, ти мені посієш, я тобі там уберу, давай я тобі скультивірую, а ти мені здискуєш там. Ну так, один одному допомагати. Ні, в нас не так, кожний отак і позирає отак з-під лоба. А в кого щось виходить, внутрі ж коробить, не, ну, це ж як це, у когось виходить, а в мене ні, да? Ну і отак губ, ну я не знаю, я не такий чорнородний. Я якби і хотів сказати там, щоб те там колесо відпало, та хер воно в кого відпаде, їй Богу. А от є же ж такі, що хоп, сказав, все, як одрізало. Ну, слава Богу, завершили, все, все мерехтить, все світиться, все працює. Тракторець он з плугом чи пре, не знаю. Одним словом, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Всім пока і, звісно, все буде Україна.